Вітання у нашому глибокому зануренні. Сьогодні маємо, ну, справді серйозну тему керування автомобілем у нетверезому стані. Матеріал, який ми розглянемо, він чітко показує всі ризики і наслідки.
Так, вітаю. Тема, на жаль, завжди актуальна. І от надані нам джерела, вони дозволяють поглянути на це, знаєте, з різних кутів.
Наша мета сьогодні – витягти ключові факти. Зрозуміти, чому це, ну, настільки небезпечно, це ж не просто порушення правил, правда? Це ж про життя.
Абсолютно. Це і фізіологія, і психологія водія, і, звісно, правові аспекти. Тут усе взаємопов'язано. Проблема комплексна.
Добре, давайте почнемо з фактів. Що відбувається з організмом? Джерела кажуть, що алкоголь, ну і наркотики теж, вони ж кардинально впливають на здатність керувати.
Саме так. І тут важливо розуміти, навіть невелика доза, от, здавалося б, келих пива.
Так-так, я теж читала, що навіть один келих може реакцію сповільнити. Наскільки там? На двадцять-тридцять відсотків.
А це величезна цифра насправді. На дорозі частки секунди вирішують все. І це ж не тільки реакція.
А що ще?
Координація.
Еге ж.
Порушується координація рухів, людина гірше відчуває габарити авто, складніше маневрувати. Плюс погіршується периферичний зір, оцінка відстані, швидкості.
І ще, здається, сонливість може викликати.
Безперечно, алкоголь пригнічує нервову систему, сонливість – це частий ефект. І от що цікаво, в джерелах є згадка про швидкість виведення алкоголю.
А, так, це важливо. Як швидко він виводиться.
Дуже повільно, приблизно нуль цілих одна десята проміле на годину. Проміле, нагадаю, це тисячна частка, тобто нуль цілих один відсоток вмісту алкоголю в крові. Тому навіть якщо випити небагато ввечері, то вранці ще можна бути під шафи, так би мовити.
Угу. Саме так. Потрібно реально багато годин, щоб організм повністю очистився. І от тут ми підходимо до психології. Оце найцікавіше, мабуть. Чому люди, знаючи про ризики, все одно сідають за кермо? Якісь психологічні пастки. Так, джерела це пояснюють. Одна з головних причин – це ілюзія контролю. Алкоголь спотворює самооцінку. Людині здається, та я ж трохи випив, я все контролюю. Тобто самокритика знижується.
Точно. Зникає об'єктивна оцінка власних можливостей і ризиків. Плюс соціальний тиск буває. Та їдь, що тобі буде? Або бажання відключитися, забути проблеми. Виходить такий небезпечний мікс. Фізично ти не можеш нормально керувати, а психологічно тобі здається, що ти суперводій.
Саме в цьому і криється корінь багатьох трагедій. Статистика, яка наводиться в матеріалах, вона ж не з повітря береться. Тисячі Д Т П щороку в Україні.
Страшні цифри, насправді, за кожною цифрою життя, сім'я. Так, і важливо пам'ятати, навіть оте мінімальне сповільнення реакції, про яке ми казали, у критичній ситуації це може бути фатально. Добре, а якщо вже так сталося, людина сіла за кермо нетверезою, які наслідки? Окрім, звісно, найстрашнішого Д Т П.
Ну, по-перше, юридичні. Штрафи зараз дуже серйозні, джерела вказують від сімнадцяти тисяч гривень. Це за перше порушення.
Ого, а ще ж позбавлення прав.
Звісно, позбавлення прав на рік і більше. А якщо Д Т П з постраждалими, то це вже кримінальна відповідальність. Можна і за грати потрапити.
І це тільки юридична сторона, а фінансова – ремонт машини.
Так, ремонт своєї, чужої, якщо була Д Т П, можливі судові витрати. Це може вилитися, ну, в дуже значні суми.
Але ж є і інші наслідки, нематеріальні, можливо, навіть важче.
Безумовно. Фізичні травми, інвалідність – це очевидно. Але й психологічні наслідки. Почуття провини, якщо хтось постраждав, воно може зруйнувати життя. Це величезний тягар.
Ммм, так. І цікаво, що джерела згадують досвід інших країн. От Норвегія, Швеція.
Так, там нульова толерантність до алкоголю за кермом. І що важливо, висока суспільна свідомість. Це просто неприйнятно в суспільстві сідати п'яним за кермо.
Тобто культура водіння там інша.
Саме так. І це показує, що зміни можливі. Це не лише про закони, а про ставлення людей.
Ще один момент з джерел – сучасні алкотестери. Обдурити їх, мабуть, уже не вийде.
Практично неможливо. Вони дуже чутливі, виявляють мінімальні дози. Тому сподіватися пронесе – це, ну, дуже наївно і небезпечно.
Виходить, єдиний надійний шлях – це превентивні дії. Не допускати самої ситуації.
Абсолютно. Це найголовніше. Планувати заздалегідь. Якщо знаєш, що будеш пити – таксі, тверезий друг, громадський транспорт. Мати залізне правило – п'ю, не їду. І бути прикладом для інших, напевно.
Так, це теж важливо. Не підтримувати небезпечні ідеї друзів, можливо, навіть забрати ключі, якщо треба.
Отже, якщо підсумувати наше занурення. Керування у нетверезому стані – це свідомий вибір. Вибір з потенційно катастрофічними наслідками.
Саме так. І матеріали чітко показують, що тверезість за кермом – це не опція, це базова норма. Це про повагу до свого життя і до життя інших.
І знаєте, яка думка виникла під кінець, спираючись на наші джерела?
Ми багато говорили про відповідальність водія. Це зрозуміло.
Так, це ключове. Того була, ну, просто дикою для всіх.
М-м, це дуже влучне питання. Джерела натякають на це, але не розвивають глибоко. Можливо, саме в цій колективній відповідальності, у зміні соціальних норм і є ключ. Щоб не тільки водій боявся штрафу, а щоб усім навколо було соромно і неприйнятно навіть допускати таку можливість. От над цим варто подумати.